Доброго ранку. Доброго ранку. Чи мене усім чути? Будемо розпочинати. Доброго ранку, моя шановна всеукраїнська поетична родина. Доброго ранку усім-усім людям доброї волі. Він, бачите, можливо, не геть зовсім добрий, бо завивають сповіщення про те, що ворог знов береться вбивати нашу мрію, нашу традицію, нашу безцінну мову, наші скарби культурні, наш люд, але ніколи йому цього не зробити. І ми знаємо, кому завдячуємо сьогоднішнім ранком, оцим гарним морозяним, засніженим ранком, нашим славним ЗСУ. Тому не переставаймо їм допомагати, не переставаймо донатити. Не забуваймо, що ці ранки волонтерські і у коментарях будуть рахунки, на котрі ви, шановні люди доброї волі, зможете перерахувати зароблену вами копійку, гривню, сотню, для того, щоб у наших воїнів був захист. Лише вчора ми у своїй громаді, Добротвірській громаді на Львівщині, проводжали в останню путь Сергійка Хімка, молодого чоловіка, воїна, котрий повернувся на щиті. І ця поезія в пам'ять про цю славну геройську людину. Правдивий час лікує давні рани, чи, може, заліковує рубці? Мене загорнуть в марево тумани, а я тримаю вірність на руці. Тримаю день, а ніч вплітаю в коси, далеким рупором озветься синя, синя даль. Правдивий час лише холодить роси. Хтось з бою не поверне, жаль мі, жаль. І для того, щоб усі наші воїни були захищеними, для того, щоб вони живими, неушкодженими повернулись з перемогою додому, у цей прекрасний, от ще трішечки і буде різдвяний час, щоб не лунали ці трагічні звуки про тривогу, про атаки ворога. Будь ласка, донатьте, не втомлюйтеся.
Грудень, січень, заметіль засипає сонні очі. Межи тисяч породіль та одна, що межи ночі, перейшовши біль та страх, народила Бога сина із молінням на устах. Грудень, січень, хуртовина, а овечий білий рід тулить тіло до обори. Бог перейде пішки світ лютий, а весна вже скоро. Позіхає задубілий вечір, все колише зоряну печаль, хустку давню покладу на плечі, перкалеве диво вмілих ткаль. Гріє вовна, розквітають ружі, рясновито на краю стебла, не бояться ані сливні, ні зливні стужі, межи крил барвистого тепла. Та хустина бачила багато, на вітрах летіла, мов крило, сумувала і раділа в свято, і збирала вузликом зело, витрясала залишки скорботи на шовково сніжену траву, не боялась труднощів роботи, несла долю, наче перезву. Позіхає задубілий вечір, все живе готується до сну, хустку давню покладу на плечі, цю прадавню розкіш чарівну. Ця поезія про українську хустку. Зовсім недавно, 7 грудня, ми вшановували цю прекрасну велич, хоча, як на мене, шануємо її щодня, і за цю хустину з гарними взорами, яку ми можемо вдягати в м'ясниці, в піст, в радощі, а чи в смутки. За цю хустку теж стоять сьогодні на передовій наші хлопці і дівчата, тому переглядаємо коментарі, бачимо там рахунки і не втомлюємося. Не втомлюємося, напрацювавши красиву суму, левову частку віддати саме тим, котрі нас сьогодні боронять. А ми продовжуємо, і далі звучатиме моє поетичне слово. На зимні, оце слово якраз до сьогоднішньої нашої ситуації, до того ранку тривожного. На зимні, на вітрах нам вижити б до ранку. Не знати б кольорів свавілля й домовин, одягне Божий світ небесну маринарку, в різдвяну тиху ніч на землю ступить син, підійде до бедлят, котрі так щиро гріли, пахучий теплий Хліб розділить, мов добро. Нам вижити б тепер, бо ми ще не зуміли чесноти і любов підняти на крило. Мусимо, мусимо чесноти і любов підняти на крило і допомогти нашим хлопцям. Адже незабаром Різдво, і дай Боже, щоб вони з переможним миром повернулися в рідні пенати. Яке б це було щастя, а воно обов'язково буде. І щоб пришвидшити прихід цього щастя, будь ласка, бачите в коментарях рахунки. Донатьмо, донатьмо, спільно працюємо на перемогу. Хочу також при нагоді щиро привітати усіх-усіх з виходом четвертого випуску чудового літературного, поетичного альманаху «Сніп» з нашим новим снопиком. Це така велика радість, і одна з наших бібліотек буде мати цю збірку, в котрій талановиті твори талановитих людей. І дуже чудесна ідея, хочу ще раз її анонсувати, чудова ідея від адміністраторів, від нашого шановного керівництва про те, що ще трішки і буде прозовий альманах. Про його темою є життєві долі дівчат, жінок у війні, волонтерів, захисниць, медикинь. Тому розглядаймо, розглядаймо довкола, глибинно осягаймо долі жінок, жінок у війні, жінок, котрі, забувши про все, про родину, про біль, про втому, про неспокій, волонтерять, їздять в гарячі точки, готують тони їжі, безмежно працюють на перемогу, воюють зі зброєю в руках. І ви знаєте, в мене написалася вже невеличка прозова історія про нашу землячку, про чудову молоду жінку, а тоді ще в часи початку повномасштабного вторгнення молоденьку дівчину Валю Деньгіну. І просто кілька штрихів з цього прозового нарису про цю славну медикиню я хочу зараз зачитати. Янголи з добрим обличчям, руде сонце любило сідати на її карпатий ніс. Отак всядеться обережно та ніжно, посидить хвильку і помчить знову на небо, залишивши по собі жменьку ластовиння. З Валею любили ділитися сокровенним подруги сміхотунки, а їх у дівчинки було аж три. Її просто завжди-завжди любила мама, котра трудилася без міри, щоб дім повна чаша. Дівчинку страшенно любив батько зі своєї великої любові восени 2014-го, тихцем од мами, од всіх, відшукавши ретельно захований військовий квиток, він рушив на схід.
Валя дуже добре пам'ятала цей день, адже тоді в дитячому садочку виступала її маленька сестричка Катруся. До речі, сестричка теж дуже любила і любить її. Вона пригорталась завжди та голубилась. Батько воював у 30-й. Пройшов пекло, боїв у Дебальцево, отримав важку контузію. Валю ніжно любили ікони на стінах бабиної хати. Вони споглядали так, ніби хотіли обняти і затулити від вселенської біди. Ікони баба Оля малювала власноруч, тому й світилися вони особливим, тільки їй, малій Валі, помітним світлом. Юнка твердо була переконана, що її любить і власна доля, котра глибокою звивистою змійкою лягла на долоню, доля, котра привела юну мрійницю після закінчення 9 класу в медичний коледж, доля, яка твердо сказала: «Будь воїном, як тато, не зважай ні на чиї переконання та вмовляння». І Валентина пішла служити батьківщині, людям, рудому сонечку, бабиним іконам на стіні у світлиці, правді і честі. І тут, саме тут вона зрозуміла, що є ще хтось, хтось, хто хвилюється, запрошуючи на чай, так, так, саме на чай, на ромашково-м'ятний чай в маленькому кафе неподалік казарми, хтось, хто шаріється, коли дівчинка розкидає оберемки свого розкішного волосся, і воно виблискує, немов дорогоцінний метал. І вона зрозуміла, що той хтось теж її любить. І той хтось – це її Дмитрик, котрий врятував її від смертельного поранення, котрий був з нею разом у лікарнях, і котрий освідчився дівчинці, коли вона вже перейшла низку складних операцій, реабілітацію. І от закінчення цього нарису. А далі переконання у існуванні великої любові не підвело дівчину у лікарнях України та Німеччини, у реабілітаційних закладах, на зустрічах та під час благочинних заходів. Дмитро зробив пропозицію, і вона, люблена сонцем, літом, мамою, татом, вічними іконами та янголами з Дмитровим обличчям, сказала так. Валя ніколи не плаче, навіть коли отримує звістку про смерть побратима, бо твердо знає, що усім у цьому світі та поза його межами управляє любов. А нашим з вами життям управляє Божа любов і, звичайно, величезна глибока любов наших воїнів до нас, до батьківщини, знову ж таки до прекрасної традиції, до культури, просто до життя, до своїх рідних садків, до своїх рідних осель. Тому не забуваємо донатити, пам'ятаємо, що у коментарях є рахунки, на які ми можемо перевести свої кошти.
Довгою впокореною стежкою йшла зима до витоків земних, клався сніг тендітною мережкою, в шаль тепленько все ховався стриг, вже курчат по осені раховано і до сну зібрався верболіз. Райських яблук молоду оскомину до завій грудневих я одвіз. І якою б та зима стежиною не ішла до витоків землі, полохливий заєць кожушиною прикриває під кущем жалі. Така щемна, емоційна лірика. Адже наші славні воїни захищають нашу любов, наші кохання, наші родини, наші сім'ї. А ти узявся ніби і ні звідки, своїм чарунком звороховив світ, сорочка шлюбна уясніла літки, садів воскреслих пізню білий цвіт. А ти узявся і узяв у жменю все, що було донині, дотепер. Я вишиваю одноцвіт ячменю, щоб він от зимна першого не вмер. А ти узявся і змарнілу душу от прив'язі щодення одв'язав, цілує вітер восковиту грушу, а ти узявся і мене украв. І для того, щоб закохувались молоді люди, щоб вони створювали родини, народжували дітей, зараз за все це стоять на передовій наші хлопці і дівчата, славні мужі, наші славні ЗСУ. Не забуваймо про донати, не забуваймо, що усіма можливими способами ми маємо їм допомогти. Як втомиться місяць висіти у небі святим калачем, то зрушаться вічні орбіти, Петро застукоче ключем. Ключем од відкритого серця, од вітрених часом доріг. Гостинність луною озветься, поклавши траву в оборіг. Як втомляться зорі світити і згаснуть на сотні віків, чи будемо в світі цім жити помеж розумних рядків? Щоб жилося, щоб творилося, щоб планувалося і збувалося, щоб чекалося різдвяних, а чи великодніх свят, щоб садилося, плекалося, сіялося, ростилося, збиралися врожаї, за усе це воюють наші славні воїни. Тому не забуваємо про високу ціну перемоги.
Не забуваємо донатити. А тривога обов'язково закінчиться. Закінчиться ця триклята війна нашою перемогою, адже ми на своїй землі, ми ні до кого не йшли. Ворог став своїм чоботом на наші землі. Будь ласка, бачимо в коментарях рахунки і не забуваємо про донати. До безвиміру судного дня, до безликих вощених агоній я бреду. Я бреду навмання, а так хочу до пишних півоній, до притрушених віями зваб, до циганських спідниць волохатих. Я щасливих миттєвостей раб, я прихильник дідівської хати. Я брестиму, котитиму світ, постолята стоптавши на нитку. До безвиміру вділених літ підійду, лиш тебе там не видко. Зовсім недавно було прекрасне свято, добра казка. Є святий Миколай, котрий усім-усім покладе дарунки під подушку, а чи біля постелі. І найбільшим прагненням, і оцим реченням, котре прописували усі-усі без винятку дітки в своїх листах, це було прохання до святого про перемогу. Згадаючи, згадуючи ось цей день, хочу прочитати вам такий невеличкий поетичний взірець. Несе добродій торбу на плечі, у ній завії сніжні та лопаті, книжки, цукерки, свіжі калачі, у ній потіха кожного дитяти, у ній затища та родинний рай, і тато воїн, що вертає з бою. Уклінно й щиро просим, Миколай, допоможи нам у борні з ордою. Звичайно, Миколай святий обов'язково допоможе, але ми повинні допомогти з вами своїми донатами нашому славному воїнству. Парча і вовна на скрижалях днів. Парча дивує, вовна трохи гріє, та жодна з них достоту не зуміє переборщити те, що світ наплів. Оті нитки от бабиного літа, оту прозору шовкову печаль, дощів у Львові вічною перкаль, котра на площі зболені пролита. Оті клубки, в них жмуття громовиць, те волокно промовисто печальне, Те гамірливе марево вокзальне на противагу спокою світлиць. Усе те, що наплела природа, сотворила, це найбільша цінність, найбільша правдивість саме тут, саме в ній. А усю цю красу і привабу нашої української природи захищає наше воїнство від ворога, котрий хоче усе це знищити. Тому, будь ласка, не забуваємо донатити моє поетичне читання волонтерське, тому є рахунки у коментарях, будь ласка. Не забуваємо про допомогу для ЗСУ. Я так колись повірила тобі, беззапитально та беззаперечно, ти сонце ясне ніс на булаві, твоя печаль поводилася гречно. Копала зорі у гірській ріці, шукала в луках молоді шафрани. Світився перстень злотий на руці, летіли вітром шовковисті фани. Я так давно повірила тобі, втікали весни, стоголосі зими речуть розлого, місяцю повні, вітай його, вплітай у небо рими. І от так мені і вплітається, вплітаю у небо свої рими і не забуваю про тих, завдяки яким я можу це зробити. Привіт! Привіт, укотре так голошу зимі збілілій у старих садках, вітрам вони вигойдують порошу, рукам трудящим, що уже в літах. Благій святині на змарнілім тілі, церковці давній, ті, що б'є у дзвін. Привіт, привіт, от жовтня поруділі корали грона маминих калин. Я все голошу, пада лист останній у ту ряднину, що встеляє світ, а голосистий рупор привокзальний полічить вправно кількість зим і літ, щоб вокзальний рупор лічив кількість наших зим і літ, щоб наші церковці били у дзвони, кличучи нас на молитву до Бога. Ми повинні не забувати, що ми воюємо з ворогом і що за все це воюють наші славні воїни, тому, будь ласка, не забуваємо про донати. Так, а далі, звичайно, буде поезія. Я таки сподіваюсь на краплю рожевих ілюзій, на краплю парфумів і краплю живильно води, на сни пелехаті, котрі у глибокій ярузі так солодко сплять у долонях красуні весни.
Я таки сподіваюсь на клаптик обвітрених ранків, на паморозь ранню її <clears throat> листопад сотворив, на мамину тугу обабіч біління фіранки, у нічку різдвяну Господь її благословив. Я таки сподіваюсь на жмуток зруділого листя, на жмуточок миру, на жмуточок постріл трави. Говорить буття: ти у черзі, дивись, не барися, Андрій Первозванний несе золоті корогви. Ця поезія була написана у свято Андрія Первозванного, дуже шанованого святого, до котрого ми теж прибігали з молитвами і просили про мир на нашій рідній Україні, у нашій рідній Україні. <clears throat> Отже, ще раз наголошую, що є рахунки в коментарях. Тому, будь ласка, не забуваємо про тих, хто <clears throat> сьогодні на передовій. <clears throat> Я не можу не прочитати хоча б однієї поезії про мій коханий, улюблений Львів, мій красень Львів. Моя любов до Львова просто не має виміру. Старенький час тихцем пробрався на Руську. До підошов його черевиків притулилась бруківка. Йому то добре, не широко і не вузько, освітлює лиця і мури ліхтарик жарівка. Невірні давно присоромлено кинули місто, а вірним залишились биті життям обмурівки. Йому тут добре, не прісно, а трішки врочисто, спиняється, в'яже на черевиках шнурівки. На Руській вже осінь, і він це відчуває. Підваль нажбурляє у нього залишки листу. У Вифлеємі народиться Бог, і він це знає. Іде, щоб вклонитися Руській, щоб стріти пречисту. Ще трішки і закінчиться передріздвяний піст, і ми війдемо в час прекрасного свята, дочекавшись першої зірки, свята Різдва, свята народження Божого дитяти. Дасть Бог, покладемо сіно під обрус вишитий, запалимо свічку в пам'ять про тих, кого вже немає з нами.
І ще раз, ставши на колінця біля 12 святих страв, будемо молити Бога про перемогу, про оце повне товариство за столами, коли повернуться славні діти, славні мужі з війни, і ми будемо на святій вечері всі вкупці. Тому я, отак вже трішечки забігаючи наперед, щиро вітаю усіх ось цим прийдешнім святом. Молімося, і все буде добре. В нас буде сніг, і сині заметілі довкола саду битимуть крильми, а грона правди на сонцях дозрілі робитимуть нас справжніми людьми. В нас буде мир, і перша в небі зірка вестиме пастушків у той вертеп, де теплий дух, де лагідна говірка, де перед Богом весь безкрайній степ, де жовтим сіном вистелено ложе, а добрі руки гріють пелену. Хтось в ніч різдвяну світу допоможе, колядки світлом подолать війну. Вчимо колядки, колядуймо, віншуймо, співаємо, прославляємо Бога, милуймося своєю традиційністю безцінною. Щиро зичу добра, миру, спокою, щоб завершилась оця тривога, щоб ворог відступив, щоб ми з переможним миром голосили світам, що ми нація нескорених, прекрасних, трудящих і розумних людей. Усім усього-усього найкращого. Бувайте здорові, бувайте щасливі, бувайте і будьте в мирі.